Вірність професії шахтаря своє трудове життя майже два десятиліття начальник видобувної дільниці шахти Межирічанська Олександр Паращенко присвятив вугільній галузі. Він і по сьогодні залишився вірним своїй незмінній професії шахтаря.
Працюємо ми зараз, третя дільниця утворилася в нас з січня дві тисячі чотирнадцятого року. На дільницю прийшли люди з сьомої шахти, прийшла майже вся дільниця. І ми ще укомплектували з нашої третьої шахти, з шостої дільниці людьми. І утворилася нова дільниця. Працюємо на комплексі Д М з комбайном У К Д двісті на двісті п'ятдесят. Комплекс цей був з сьомої шахти переданий разом з дільницею, ну, з людьми. Були зроблені силами третьої шахти, було зроблено капремонт комплексу, ну і за допомогою об'єднання, що допомогли нам шлангами, запчастинами. Ну і була здана лава експлуатацію, яка зараз успішно працює.
Перебираємо сторінки трудової біографії людини, для якої сенсом усього життя є не просто шахтарська праця, а така, яку свого часу прийнято називати звитяжною. За кожним днем напружена самовіддана робота.
Ну, що хочеться відмітити, нормальні люди прийшли, відповідальні, мастера своєї справи, які знають свою роботу, бо для нас цей комплекс був для, для нашої шахти трошки новий. Ну, але вже за пару місяців ми вже зрозуміли суть роботи і нормально працюємо зараз. Ну, хочеться відмітити таких людей, як е, Білаш Іван, комбайнер, Гавілей Михайло, теж гідравлік, бригадір гідравліків. Ну і взагалі всіх, ну, всіх розів, нормальний колектив, нормальні люди.
Завжди легкий на підйом, жваво, без зайвих слів збирається у вибій. Працює чітко, впевнено, ефективно. А колеги по роботі дивуються, де беруться сили, аби всюди встигати. Усе вникати, давати лад у підземних горизонтах. Але, говорить Олександр Паращенко, так склалося життя, кинувши його з самого початку на передову вугільного прогресу, мірилом і головною ознакою якого була і є шахта.
Навчався в технікумі гірничому Червоноградському, дев'яносто шостий, дві тисячний рік. Далі працював з дві тисячного року по дві тисячі третій на шахті Бендюська на видобувній дільниці. Так само працював з гірничого робітника, розум трошки працював, потім далі гірничим майстром. Ну і помом замом працював. У дві тисячі третьому році перейшов на шахту Червоноградська, де працював по дванадцятий рік. дев'ять років працював на другій Червоноградській, теж на видобувній дільниці. Ну і з дві тисячі дванадцятого року, з травня місяця, працюю на шахті третя. На шахті Межирічанська працюємо. Ну, прийшов сюди, був трошки, як то, нова людина, але якось з людьми співпрацювали, нормальний колектив, став зразу начальником дільниці. Ну і зараз вже два роки ми працюємо.
І з січня дві тисячі чотирнадцятого року працюю на новій дільниці номер три.
Ось так від гірничого робітника до начальника дільниці долає свій трудовий шлях молодий, освічений начальник дільниці шахти Межирічанська. Олександр Паращенко добре зарекомендував себе, досконало володіє шахтарською майстерністю. Перед начальником відкриваються неабиякі перспективи. Він на передовій вугільного фронту шахти, а за ним його колеги, його колектив видобувачів чорного золота.
Ну, колектив у нас взагалі, можна сказати, молодий колектив, молоді хлопці працюють. Нема так, щоб є багато, є пенсіонери, є такі люди, що з досвідом, які навчають молодих, показують, як працювати. Можна сказати, що є кому приймати зараз опит. Багато молоді працює у нас на дільниці. Ну, що сказати, люди всі відповідальні, нормальні, бережливо ставляться до техніки.
Нині тільки добрі відгуки вуглярів про свого начальника дільниці, у котрого для кожного знайдеться тепле слово, допомога в роботі. А у шахтарів думка одна – час братися за найскладніші справи, які вимагають широкого розмаху. В переддень Дня Незалежності та професійного свята Дня шахтаря гірники здобули третє місце в трудових змаганнях серед вуглевидобувних бригад.
Ну, хочу привітати всіх шахтарів Галичини Днем Шахтаря з їхнім професійним святом, побажати їм щастя, здоров'я, міцної кровлі, м'якого вугілля, щоб завжди в їхніх сім'ях була злагода, доброта і взаєморозуміння. Щастя, здоров'я всім!